Сьогодні рівно опівночі має розцвісти папороть. А щоб її побачити, потрібно принести когось у жертву.
Що, вбити вівцю?
А краще безвинне немовля. Але можна і просто когось із людей.
Щороку до нас сюди з'їжджаються усі відьми з округи і влаштовують шабаш. Іванка там теж бере участь. Її ще Мореною називають, бо вона чисте зло.
Ну ні. Зі мною? Зі мною це не пройде.
Оце вляпалися ми в історію.
Та ти просто не хочеш бачити очевидного.
Сьогодні це шанс для тебе.
Ми особисто повинні взятися за цю справу.
Ти ніколи мене не любила.
Алло! Правда ж тут романтично?
Ага.
Господи, допоможи!
Та морг мій другий дім.
Я люблю тебе.
Вона нас знову обдурила.
Біжи, біжи, Ганнуся, а то прогавиш своє щастя.
Чортова відьма!
У мене на неї нічого немає!
Повинен її затримати!
Ти нікого сьогодні не вб'єш. Я тебе не випущу.
Юра, давай, біжи!
Ти плачеш?